Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в суботу, 13 вересня 2025 року, Свята Православна Церква відзначає покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці у 395-408 роках. Собор новомучеників Ясеновацьких, Сербія, та собор новомучеників та сповідників Катеринославських. На Божественній літургії у храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 4, вірші з 1 по 5. Тако нас да не пщует человек, яко слуги Христовы и строители тайнам Божиим. Аще прочие ищется в строителех, да верен кто обрящется. Мне же невелико есть, да от вас истяжуся, или от человеческаго дне, но не сам себе востязую. Ничесоже бо в себе свем, но не о сем оправдаюся, востязуяй же мя Господь есть. Темже прежде времени ничтоже судите, дондеже приидет Господь, Иже во свете приведет тайная тьмы и объявит советы сердечныя, и тогда похвала будет комуждо от Бога. Нехай, отже, кожний уважає нас як слуг Христових і завідувачів тайн Божих. Тим-то вимагається від завідувачів, щоб кожний з них був вірний. Для мене то найменша річ, щоб ви мене судили чи якийсь суд людський. Ба й сам себе я не суджу, бо я не почуваю себе винним ні в чому, але я тим не виправданий. Хто мене судить, це Господь. Тож не судіть нічого перед часом, поки Господь не прийде і не освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець, і тоді кожному хвала буде від Бога. Євангеліє від Матфея, глава 23, вірші з 1 по 12. Тогда Иисус глагола к народом и учеником Своим, глаголя: На Моисеове седалищи седоша книжницы и фарисеи.
Вся убо, елика аще рекут вам блюсти, соблюдайте и творите, по делом же их не творите. Глаголют бо и не творят, связуют бо бремена тяжка и бедне носима, и возлагают на плеща человеческа, перстом же своим не хотят двигнути их. Вся же дела своя творят, да видими будут человеки, расширяют же хранилища своя и величают воскрилия риз своих. Любят же прежде возлегания на вечерях и прежде седания на сонмищах, и целования на торжищах, и зватися от человек учителю, учителю. Вы же не нарицайтеся учители, един бо есть ваш учитель Христос, вси же вы братия есте. И отца не зовите себе на земли, един бо есть Отец ваш, иже на небесех. Ниже нарицайтеся наставницы, един бо есть наставник ваш, Христос. Болий же в вас да будет вам слуга. Иже бо вознесется, смирится, и смиряяйся вознесется. Тоді Ісус промовив до народу і до своїх учнів: На катедрі Мойсея розсілись книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі, не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактери і побільшують свої китиці. Люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх «Учителю». Ви ж не давайте себе звати «Учителю», один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не йменуйте на землі, один бо у вас Отець, той, що на небі. Ані наставниками не звіться, один бо ваш наставник Христос. Найбільший з вас буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Благословіння Боже на вас і ваших близьких у цьому чудовому осінньому дні. Будьте здорові і щасливі!